Всім доброго дня. двадцять перше грудня, двадцять четвертий рік. Е, Хочу поділитися досвідом е, вирощування персика, а саме м, щеплення персика на деякі підщепи. Звісно, ми знаємо, що м, персик найкраще щеплюється на дичку персика або ж м, взагалі на сортовий, сортову підщепу маньчжурка. Ось, але я експериментую. Звісно, е, не потрібно придумувати чому, чогось нового, е, але все ж таки за е, відсутності е, в свій час е, підщепи дикого персика мав підщепу аличі і підщепу жерделі, тобто дички абрикоси. Е, Ось для порівняння. Е, Підщепа алича м, один рік. Значить, е, маємо ось таку картину. Е, Бачимо е, несумісність в плані е, почервоніння стовбуру. Е, Деякі гілочки взагалі ось на сьогоднішній день е, ось так ось трохи повсихали. Зараз сфокусую. О. Деякі взагалі пропали вже здорові саджанці. Ось, е, значить, звісно, я не підбирав е, аличу е, максимально, як то кажуть, яка підходить для щеплення персика. Це так, е, довільна алича посіяна, жовта. Ось на неї пробував щеплювати. І е, підщепа абрикоси. Результат конкретно відрізняється, але це на перший погляд. Маємо на увазі, якщо у нас вийшла сумісність з аличою, у нас е, місце щеплення буде прекрасно триматися і буде все добре. А у випадку з абрикосою найближчі п'ять-сім років може відломити на місці щеплення. От такий от нюанс. В перші роки набагато краще на жерделі, на майбутнє набагато краще на аличі.
Тобто маю я садок, частина з нього на жерделі привита. Із двохсот, із двохсот дерев станом на третій рік е, випало два. Два чи три? Три, по-моєму. Три, якщо не помиляюсь. Відломило в місці щеплення. Ось. Як варіант, на жерделі має бути заглиблена посадка, тобто місце щеплення ховаємо в землю. Це дещо врятує ситуацію. А от на аличі, навпаки, заглиблювати не бажано. Ось, ще був такий досвід з мигдалем. <laughs> Десь я чув, е, мало інформації щодо цього. Десь я чув, що м, якийсь хлопчина, теж блогер, вирощував, е, щеплював мигдаль на, на не на аличу, а на жердель. І в перший рік виросли такі добротні саджанці, такі здоровецькі. Півтора метра, два метра, але він так пройшовся і легенько наклоняючи їх, вони відломлювались в місці щеплення. Ну, я десь чув з він, та не знав, де він, спробував щепити мигдаль на абрикосу. Звісно, в мене вийшла така ж сама картина, як і в нього. Всі сто дерев просто викинулись. В цьому році щеплював на аличу, і все чудово. Саджанці вийшли чудово. Гарненні саджанці мигдалю. Не на продаж, собі. Ось така от красота. Ось така коротенька, ну не зовсім коротенька інформація щодо підщепи для мигдалю і підщепи для персика. Так що майте на увазі, вибирайте підщепу правильно.